Я Надя з Тернополя, подорожую вперше з Lab Travels. Мені дуже сподобалося, вражаюче. Гід нас бавить, годує, всюди водить. І ми такі, як гусятка за ним, гусачком. Тепер вже не знаємо, як далі планувати нам свої дні, коли за нас все дуже прекрасно спланували. Природа тут просто неймовірна, ніби інша планета. Кожен день це, ну, такі емоції. Ми за тиждень прожили ніби півроку. Реально, ну це просто фантастика. Неймовірно, не передати словами, це просто треба бачити. Водоспади, вулкани, породи різні. Ну це космос космічний. І ну, навіть не знаю, як висловити. Висловлюю свою вдячність безмежно, дуже все на найвищому рівні.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.